На старт, увага, міст! Саме цими словами розпочинається вже традиційний забіг «Міст Run the World» – Львівська десятка. Це подія, яка об'єднала і професійних бігунів, і тих, хто вийшов на дистанцію вперше.
3, 2, 1, старт! Львівська десятка!
Цьогорічна Львівська десятка зібрала понад 2200 учасників. Хтось обрав 10 кілометрів, хтось 5, а для новачків і дітей був символічний благодійний кілометр. Але головна мета події – не лише спорт, а й допомога армії.
Це вже другий забіг, який ми організовуємо. Так, і це така неординарна, надзвичайна подія для Львова. Ми ставили перед собою ціль не тільки пропагувати спорт, бо спорт об'єднує, згуртовує, люди стають сильнішими, кращими, але в тому числі провести велику акцію благодійну для збору грошей на 24-ту нашу львівську механізовану бригаду імені Короля Данила і 25-ту повітряну бригаду, які захищають нашу Україну.
Завжди ми робимо ставку на саме основне, що здоровий спосіб життя на сьогоднішній день – це саме номер один. І якщо говорити за сьогоднішній марафон, сьогодні ми біжимо не заради кілометрів, заради великої мети, заради перемоги.
Для багатьох забіг став справжнім випробуванням. Хтось готувався заздалегідь, хтось долучився спонтанно, але всіх об'єднало спільне бажання – бігти заради перемоги.
Ми сьогодні з командою вирішили взяти участь в забігу «Львівська десятка». Хочу виразити велику подяку організаторам. Все на вищому рівні, атмосфера чудова. Дуже щасливі діти, батьки і тренера.
Задоволений, що виграв. Завжди в Львові бігти приємно. І сьогоднішній день не став виключенням.
На фініші медалі, усмішки і щирі обійми. Для переможців – кубки та визнання, а для кожного учасника – головна нагорода – відчуття, що його кроки допомогли українським захисникам.